Всім привіт! Нарешті через 7 місяців після виходу останнього відео на цьому каналі я знову тут. Сьогодні я спробую коротко розповісти про свої минулі досягнення, свої факапи, яких також було досить немало. Якщо ви раніше були на цьому каналі, дивились мої відео, ви знаєте, що худнути я почала 6 січня 2025 року, тобто на даний момент цей термін уже один рік і один місяць. Якщо ж ви щойно приєдналися до цього каналу або вперше в житті бачите мене, то ви будете знати, що мій період схуднення уже більше року. Я прибічниця тієї теорії, що схуднення – це все-таки марафон, а не спринт, тому цей період займає досить довгий час. У мене було точно так само, і на даний момент воно триває, а скоріше це коло почалося знову. І далі я вам розкажу, що трапилося і чому все так. Ні, я не набрала всю свою вагу, яку я втратила минулого року із бонусами. Ні, цього не було абсолютно. Все було досить добре контрольовано, цим я задоволена. Але я вирішила знову повернутися до того ж самого, з чого починала і в минулому році. Те саме число і ті самі дії. Отже, почнемо з цифр. Станом на початок 25-го року моя вага становила 74 кг, що не сильно мене влаштовувало як в зовнішньому плані, так само і фізичне здоров'я, тому що зайві кілограми все-таки, скільки б їх не було, мало чи багато, але вони все одно негативно впливають на здоров'я. Мені це не потрібно було, мене це не влаштовувало, тому я твердо вирішила ставати на цей шлях, і так як я прибічниця саме ж того, що худнути швидко – це більше шкоди, чим користі, тому я вибрала для себе стратегію дефіциту калорій, фізичних навантажень, і я прекрасно розуміла, що розтягнеться це все не на один місяць, можливо, навіть на рік, може й довше. Коротше кажучи, я розуміла, що це буде надовго. Звичайно, що перед цим всім я вивчила просто величезну купу різних матеріалів, передивилася величезну купу різних відео від спеціалістів і не зовсім спеціалістів, порівнювала це все і все-таки прийшла до висновку, що я хочу худнути здорово. Отже, з чого я почала? Я сіла на денний калораж в 1400 кілокалорій на добу. Так, це малувато, але тим не менш для себе я вибрала саме такий калораж. І фізичні вправи по типу пілатесу, але там більше суміш була. Тим не менш, це були фізичні вправи з резинками, гантельками і з різним підручним інвентарем. Це мало свої результати. Отже, за перший місяць такого режиму у мене зійшло 4 кілограми ваги, але це було за рахунок води.
В такому режимі, на такому калоражі я була близько 3 місяців, до кінця березня це було. Потім я почала підвищувати свій калораж, тому що прийшла весна, навантажень побільшало, і організм уже просто не вивозив. Все-таки він звик харчуватися нормально, а тут його кинули в такі умови, коли він уже повинен спалювати сам себе для того, щоб вижити. Тому через певний період він мене відмовився нормально <laughs> носити на ногах. Тому я підвищувала поступово калораж цей, поки в червні, про що було останнє відео на цьому каналі, поки в червні я не перейшла уже остаточно на виключно підтримуючий калораж, це тобто в середньому 2000 кілокалорій на добу, це середня денна норма споживання дорослої людини при хорошій фізичній активності, а активності у мене було досить багато, я просто дуже багато ходила пішки. За цей період, тобто із січня по червень, я скинула 8 кілограм. Тобто моя вага була 66 кілограм, я себе почувала значно краще. Зовнішньо це само по собі розуміється, це також було <laughs> дуже видно, і я була задоволена. І якщо ви проходили цей шлях, ви худли і потім дивились на себе в зеркало, ви знаєте всі ці відчуття. До речі, в коментарях можете написати про ці відчуття. Я буду дуже рада їх прочитати, і, можливо, це навіть когось простимулює або надихне, стане для когось корисним. Тому пишіть, будь ласка, ваші коментарі стосовно цих відчуттів. Якщо ж ви дивитесь це відео саме з метою отримати ці відчуття колись в майбутньому, ви також про це можете написати, і, можливо, ви для себе знайдете якийсь стимул або хтось вам дасть якусь пораду. Коротше кажучи, пишіть. Я так на початку сказала, що розповім про свої факапи, яких було немало, але якщо так розібратися, то по суті це не факапи, це нормальна діяльність здорової людини. І навіть на схудненні, коли ми сидимо на дієті, ми все одно так чи інакше можемо спокійно собі дозволяти певні смаколики, і солодке, і жирне, і смажене, і будь-що, тільки в розумних межах. Про це вже раніше говорили, і багато хто про це говорив, що людина, яка худне, вона не повинна знущатися над собою і тримати себе в жорстких рукавицях, а потім просто зірватися і отримати чергову нервову травму. Тому фразу про факапи я відміняю. Я так не вважаю тепер уже, подумавши про це все, це все нормально.
На підтримуючому калоражі, тоді вже другу половину 25-го року, я собі дозволяла і фастфуд трішки, і солодке, пиво інколи, морозиво. Тобто всі нормальні продукти, які їдять люди, здорові люди. Я це також собі дозволяла і я не набрала. <laughs> Я не повернула назад свої скинуті ті 8 кілограм, як це дуже часто буває, коли людина завершує свою дієту, вона потім дуже часто може набрати ще й з бонусами. Тому що організм, як-не-як, він все одно своє хоче отримати, щоб почувати себе більш-менш живим. Але мені вдалося. Я просто це все споживала в помірних кількостях, контролюючи, щоб це не перевищувало певні межі, тому це й спрацювало. Звичайно, це ще спрацювало завдяки підтримці оточуючих. Мій чоловік мене морально дуже підтримував, він вірив в мене більше, ніж часом я сама в себе <laughs> вірила. Дякую йому велике за це. Якщо у вас так само є такі люди, які у вас вірять і підтримують вас на цьому шляху, то це вже майже половина вашого успіху. Це дуже важливо. Але тим не менш повертаємось в сьогодення. Чому я знову тут? Повертатися до цієї роботи, до цього каналу я планувала ще минулого року. Я знала, що я буду продовжувати цю діяльність, але то часу не було, то були інші заняття, то свої проблеми. Трішки було не до того, але остаточним стимулом в моєму поверненні на цей канал, на свій же, боже, як я давно тут не була, стало те, що листопад-грудень – це місяці, коли вже фізична активність спадає, кількість смачної їжі підвищується. І за цей період моя вага на кілограм збільшилась, тобто з 66 я вже перейшла на 67. Я розумію, що це може бути пов'язано з водою, яку я там піднабрала, чи ще щось, але тим не менш, цифра на вагах змінилася в плюс, і це стало таки ж тим фінальним сигналом, що давай, Оля, повертаємось. Станом на зараз, на початок лютого 26-го року, тобто за місяць цього мого вже другого кола, я втратила 2 кілограми. Тобто станом на зараз моя вага 65 кілограм. Далі я продовжую в тому ж режимі. Скоріш за все, це буде тривати точно так же ж само до кінця березня, а далі я вже буду дивитися по своєму самопочуттю і по своїх потребах. Але, скоріш за все, так само буду підвищувати калораж і поступово виходити на підтримуючий калораж. Чому це потрібно робити поступово? В принципі, на дієту сідати, понижувати калораж так само потрібно поступово. Це так роблять здорові люди.
Але я так не зробила. Я зробила по-іншому, я одразу гепнулась <laughs> на ці 1400 кілокалорій. В моєму випадку спрацювало, але в багатьох випадках це може бути шкідливо, тому що для організму це все-таки стрес, і кожен організм він реагує на стрес по-різному. Тому ви дивіться те, що буде для вас корисніше. Мушу зазначити, що цього разу цей процес дається мені значно легше, чим це було минулого разу, тому що моя підсвідомість уже розуміє чудово, що рано чи пізно вона повернеться до того ж самого способу життя, який їй необхідно. Тобто організм отримуватиме свої 2000 кілокалорій, які йому потрібні для повноцінного функціонування, тому це вже не так страшно. Тому що якби я раніше не говорила про те, що все чудово, що мене не тягне на те саме солодке, не хочеться інколи зірватися і запхати в себе все, що є в холодильнику <laughs> чи десь по шафах там. Але тим не менш таке все було. Рятувала дисципліна. Самоконтроль і дисципліна дуже сильно рятували мене. Але ж так все-таки буде жорстокою брехнею сказати, що мене не тягнуло на це все. Але зараз уже із спокійною душею я можу сказати, що в мене вже зараз все в порядку. Я вже знаю, що настане той момент, коли все воно буде з'їдене, але не зараз. Отака от коротка історія в мене вийшла. Загалом я своїм результатом, м'яко кажучи, задоволена. Я далі працюю, це мені в радість, все добре. Мені було б дуже цікаво почитати ваше відношення до таких експериментів над собою, до таких довгострокових перспектив. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої питання, думки. Я з задоволенням це все прочитаю. Можливо, знайдуться якісь відповіді. Також, якщо це відео або подібні відео для вас чимось корисні, ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити в подальшому відео, яких планується досить багато і досить цікавих. Підтримуйте, будь ласка, український контент, давайте його розвивати разом. Дякую за те, що подивилися це відео. Зустрінемося у наступному відео.